Чому я рідну мову люблю?
Вона, як соловейко, спів у світі найніжніша. Вона наш діамант, перлина найцінніша. Вона основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищенна, непереможна сильна. Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воїн і майданів. Топтали, плюндрували, стирали із життя і нищили непотріб як, кидали на сміття.
Як купина неопалима, горіла й не згорала, доба владарювання нарешті вже настала. Вона тепер княгиня, цариця, королівна, розкішна пані леді, українська царівна. Її ми величаєм не тільки раз на рік, діждались, безкінечний прийшов уже час пік. Державна, офіційна, не тільки побутова, моя кохана рідна українська мова.
Сьогодні я сто раз повторю, за що українську донестями люблю. Вона сучасна, модна, популярна, багата, як ангел-охоронець для кожного солдата. За неї кров герої пролили, за нею розірвали неволі ланцюги. І ми З С У теж не підведемо, з вірою у перемогу всі живемо.
Я українську мову люблю, я нею дихаю, мислю, творю. За двісті п'ятдесят шість тисяч слів у словнику, а скільки їх є у тайнику? Я українську мову люблю, я нею з Богом тепер говорю. За Україну українською молюся, я цим пишаюся і цим горджуся.
Я мову українську люблю, за пестливу лексику усю. Нас навіть ворог вороженьком називається, за кордоном вона розвивається. Я мову українську люблю, за пісню солов'їну голосну. У Євробаченні Україна перемагає, українською вся Європа співає, в ЮНЕСКО перше місце займає, у фонотеці світової першість тримає, найбагатша на народну пісню України, і не знищить її ні ракета, ані міна.
Я мову українську люблю, доброго ранку усім говорю, добрий день і добрий день, країна моя, як гарна, як медова вітання розліта. У нас дівчина, дівчинонька, рибонька та зіронька, кохане в неї серденько, вона його дружинонька. Люблю за пестливі слова рідну мову, за освічення в коханні, ти як колискова.
Люблю рідну мову за милозвучність, в кожному слові походження сутність. У конкурсі краси вона найкраща, на другому місці вона й багатша.
Люблю рідну мову за популярність. Для мене вона сама ідеальність. Рекорд Гіннеса встановила новий. В прямому ефірі звучало сто десять годин. Національною піснею без рекламних хвилин.
Люблю українською я розмовляти, її з молоком дала мені мати, і батько з мудрою порадою, цвіте в моєму серці вона трояндою.
Свій мовний сад плекаю я щодня, вони підтримує школа і рідня. Люблю шліфувати і поливати, від бур'янів шкідливих визволяти.
Це спадок українського народу, який дістався нам у нагороду, як скарб, як заповіт прапращурів моїх, і не любити рідне – то вже гріх.
Люблю цю ниточку, що з козаком мене єднає, а справжній козак українською розмовляє, а справжній козак мову свою добре знав, хоч світ її ще тоді не визнавав.
Люблю її за унікальність, кличний відмінок, оригінальність. Дмитрику, Оленко, друже, матінко моя, саме так звертайтеся до рідних ви щодня.
Люблю за синоніми, антоніми, омоніми, які прикольні ці мовні категорії. А ви знали, що слово "бити" п'ятдесятьма двома іншими можна замінити?
Ворога нашого будемо бити, чухрати, чупсти, молотити, чистити.
А потім перемогу дружно святкувати, веселитися, гуляти, відзначати.
Українська допоможе ворога впізнати, коли він тільки починає розмовляти. Бо в нього нема мови, а язик. Наше слово паляниця заведе в тупик.
Ми спечемо паляниці, навіть взимку з полуниці.
Запрацюють наші знову укрзалізниці. І суниці, і чорниці будуть в лісі і в крамниці.
Чистої водиці посмакуємо з криниці.
Зарясніє на полях жито і пшениця. Україна наша мати, справжня трудівниця. Україна наша мати, справжня чарівниця. Вже давно палає в небі наша зірниця.
Тому і я сто раз кажу, що мову українську найбільше люблю. Нам треба мирне небо, щоб закінчилась війна. Ми виберемося, друзі, із мовного лайна.
Ми викинемо суржики, жаргони та русизми. Ми будемо вдосконалювати усі мовні харизми, бо мова в нас одна, одна в нас батьківщина, ім'я святе у неї, бо зветься Україна.
Україна!